Новий рік люблять усі, окрім ялинок. Ось таку картину ми спостерігаємо кожного року. І вже через декілька тижнів вона повториться. І це при тому, що на сьогоднішній день є безліч можливостей уникнути такої неприємної ситуації. Так, цьогоріч на українських сайтах активно поширювались фото ялинок у горщиках, які не потрібно викидати після свят.
Чтобы можно было покупать в горшочке елку, а потом в магазин ее возвращать и получать 50% обратно. Либо в лес хозяйство сдавать, и тоже тебе возвращают деньги, и ее садят, и ты наверняка об этом знаешь. Во многих городах это активно проводится, у нас такого нет.
Юлія – викладач у центрі дитячого розвитку, де своїх вихованців вона вчить любити природу. Дівчатка впевнені, що для новорічної атмосфери зовсім не обов'язково вбивати дерева.
Елки — это почти как и мы. Им тоже будет очень больно, если их срубить. Это как и мы.
Чи можна відсвяткувати Новий рік і зберегти природу? Можна, впевнені діти.
Лучше покупать искусственную елку или делать своими руками. Можно сделать из картона тот.
Вот тут, например, взялся треугольник, а тут конус. И можно его теперь украшать. Можно покрасить, обмотать всякими ленточками, а можно веревкой вот так вот и сюда приклеить всякие штучки.
В інтернеті є безліч варіацій новорічних ялинок, якими можна прикрасити малогабаритні квартири, дитячі кімнати, офіси. При цьому максимально проявити свою фантазію та індивідуальність, і жодна рослина не постраждає.
Можно у себя во дворе посадить, если это возможно, да, или сделать елку самому, о чем рассказывали мои девочки. Ветки, например, у меня дома это только веточки, пару веток из низа сосны. Это прекрасно, запах есть, атмосфера есть, но дерево не страдает и не умирает.
Ще один варіант використання хвойних дерев на Новий рік – створення так званих різдвяних віночків. Коштують вони недешево, але можна зробити самостійно.
Для этого нужно веточки от березы и от самой сосны или елки. И туда приклеить всякие фигурки или повесить. Вот, например, это желуди. Вот засушенный апельсин или лимон.
Дівчата стверджують, що зрізати у дерева потрібно нижні гілки, це навіть корисно.
Если у елки или у сосны очень много всяких веточек, то ей уже не будет хватать воды их разместить. И если мы отрубим нижние именно, то и мы ей поможем, она не будет засыхать.
Переконати людей відмовитись від справжньої ялинки часом дуже складно, адже це давня, улюблена всіма традиція, яка асоціюється з дитинством, хороводами, подарунками. Але необхідність в цьому є, причому сучасні діти відчувають її дуже гостро.
Одного дня прийшли два Дядечки. І вони зрубали ці дві ялинки, де жили зайчики. Зайчики дуже розстроїлись, вони плакали, в них аж покрасніли глаза.
Надя цю казочку написала сама, і на неї дівчинку надихнула цілком реальна історія.
Я бачила одного разу, ходила в ліс, бачила, як один дядя рубав одну ялинку. І мені це так не сподобалося, що я аж заплакала.
Аби не засмучувати дітей та не нищити дерева, давайте мислити екологічно. Скажіть ні ялинковим кладовищам. Придбайте штучну ялинку, зробіть самі або поставте вдома хвойні гілочки. Природа вам віддячить.